Вже місяць відтаксував на Хундай Кона. Що ж, час розказати вам про свої враження. А от і ця Кона. Коротше, така точилка, погнали. В які класи проходить? Значить, це стандарт, це комфорт і це універсал. Значить, після оновлення класів там в уклоні вона також буде проходити в комфорт, чого б вона не проходила. Це комфортна класна машина. Тепер щодо універсала. От в універсал вона проходить, але тут багажник менший, ніж в обичних там хетчбеках С-класа, таких як там Golf, Peugeot 308, C4, i30, Kia Ceed, там скрізь багажники більші. Але там є хетчбек і універсал, і хетчбек універсалом не вважається. А тут вважається, <laughs> якби отак. Так, дивимося, що у нас ззаді по місцю. Тут, я вам скажу, доволі комфортненько. Бачите, я сижу, місця в мене вистачає. Вистачає. Я можу отак собі лягти нижче навіть, зручненько. І, в принципі, якщо не лягати, то тут місце є. А при моєму 178 чи скільки я колись був, вистачає. Дивимося, як це виглядає тут. В принципі, нормально. І це я за собою. Ну, і взагалі ж то це сидіння, воно рухається, можна вперед і назад, тобто пасажиру взагалі. От я зазвичай його туди двигаю, просто зараз з дружиною катаємося, то воно отак от. Давайте тепер багажник подивимося. Багажник, будемо відвертими, я бачив і більше, але він не такий маленький. Щоб збільшити його площу, об'єм, тобто можна оцю кришку просто викинути. Да, не їздити з нею, тоді чемодани взагалі геть гарно будуть ставати, бо вона мені дуже часто заважає. Без неї буде нормально. Але тут є сабвуфер, що класно. І великий плюс, що тут сидіння, бачите, проділь, він складається 2 третіх. 2 третіх і 1 третіх. Це дуже зручно, я вам скажу. Можна от взяти пасажира і скласти одне маленьке сидіння, і тоді все топчиком теж у вас буде, все поміститься, тобто це добре. Але дивимось, ось салончик. Салончик тут приємненько. Як організоване моє робоче місце? Робоче місце у мене організовано ось тут телефон. Я, бачите, от таке кріплення поставив, щось поки другого не купив. Це в мене таке було. І от я так заряджаю, і так само через цей шнурочок у мене підключається CarPlay, тобто Android Auto. І от я тут замовлення вибрав, і мені Waze відкривається на цьому дисплеї Waze. А тут я можу по Google ще типу звіряти. Якби, тобто тут у мене буде Google, а тут Waze. Я так от працюю. Коротше, дуже зручненько, дуже гарна комплектація. Це майже максимально. Що тут немає? Тут мав би бути люк. І тут от для літа мала бути вентиляція сидінь, але немає. Немає ні люка, ні вентиляції. Зате є сабвуфер, є оці всі датчики, оці зеркала там світиться. Якби, що машина зліва, право, справа, і воно на цій панельці теж, типу, виїзному екранчику теж показує, можна включити собі. Полосу держить, воно допомагає, навіть якщо не включено, типу, щоб воно не автопілот, оцей, ну це не автопілот, а щось натяк на нього такий невеличкий, то воно все рівно вам допомагає тримати полосу. Тобто ви виїжджаєте, воно типу, о, руль тяжелее, тяжелее виїхати. Типа, якщо, ну, коротше, ви поняли або не поняли. В общем, таке. От тут комплектація хороша, що плюс, але чесно, я б за ці автопілоти не переплачував би, тому що в дешевшій комплектації оце є.
Полоси. А для міста взагалі оцей автопілот, ну, така собі діч, чесно говоря, тому що в таксі їздиш більше на грані, там треба вписатися, це все, воно лишнє там пікає, роздражає оці всі, типу. То, ну, таке. Не, я б для таксі, чесно, не переплачував би за ці всі датчики додаткові. Але в дешевшій комплектації не буде кожаного салона. От, що з мінусів. А тут є.
От ви думаєте, електромобіль, то вже на АЗС там не треба заїжджати, це бензинчики, дизель, все, короче. Ну, бензин, дизель, все, газ не треба. Але я на АЗС заїжджаю чого? Бо там смачно, я там їм, мені в туалет треба іноді сходити. Тому я часто і гість, найчастіше це Кло, Кло мега топчик, там смачно, класні ціни і плюс ще знижка від Уклона мінус 25%. Також на хавку знижка і на ВОК є, я теж там буваю. Так що, блін, ну вроді електричка, а на АЗС заїжджаю все рівно.
Що ж, давайте про плюси. Головний плюс для мене це те, що це свіже, гарне авто, не затягане нічого. От, в ньому приємно їхати, от, сучасний дизайн, ну, нормік, класна, класна машина. Потім наступний плюс — це гарна комплектація, все-таки вона от додає комфорту в їзді, так оце підігрів сидіння, там руля, там ці всі датчики дощу, світло, там автоматичне ближнє, дальне, що вона там тормозить сама, пікає, там от зеркала показує, ну, сабвуфер, музичка якісна. От все додає, звісно, комфорту, це великий плюс цієї машини. Кліренс, це рахується як цей самий кросовер, то тут трошки більше кліренса, ніж в звичайних хетчбеках, хоча, по суті, це звичайний хетчбек. Да. Ну і за рахунок того, що вона така трошки вищенька, получається, менше сліплять, от вночі менше сліплять фарами вас. Це також є плюс, бо я люблю ввечері їздити. І от світло тут, до речі, це теж плюс. От світло гарне, якісне, от, світлом я задоволений дуже. Мені подобається. Гарний огляд. Да, тут гарний огляд, тут машина коротенька, нею зручно паркуватися. Ну і вікна, от вікна, звісно, я і на світофорчик, якщо десь протупив, став ближче, то я отак опачки чуть-чуть там виглянув і все видно. Через лобове гарно видно світофор, якщо затупили. Ну і так, типу, по зеркала теж велика, велика площадь вікон, тому гарно все видно. Да, що там, музичка. Ну, це ніби як всі плюси, не знаю. Такі. Це те, що для мене суттєво, все інше то вже деталі. А тепер давайте про мінуси, бо мінуси теж є. От мінус мене що роздражає в цій машині, це, звісно, отут дивіться. Цей очочник. Я сюди ложу, і воно тут тарабанить. Я і так ложив, і так, і так. Коротше, воно тарабанить. Коротше, це мене напрягає. Так не має бути. Так не має бути. Потім другий мінус саме для роботи в таксі, це те, що от переднє сидіння, воно з електричними цими регулюваннями. Тобто немає такого, що ти дьорнув і от'їхав зразу бистренько вперед чи назад. Тобто ти туди нахиляєшся, держиш ту кнопочку, воно Ну таке. От для мене це мінус. Ще які мінуси? Мінуси. Мінуси — це запчастини. От що, коли машина поламалася, то я ждав, хоча це офіційне авто, воно продавалося в Україні, тобто, ну, не офіційне, але воно офіційно продавалося в Україні. І мали бути всі запчасті в дилера, але ні, я 3 тижні ждав запчастину там, і авто стояло. Це для мене мінус. Ще один мінус — це що все-таки от новіші автомобілі, вони дорожчі в обслуговуванні, виходить. Да, на них дорожчі будуть запчастини, чим на якесь більш старіше. Кузовщина буде трошки дорожча і так далі. От, ще з колесами теж мінус. От, наприклад, з C4 я ось купив, я взяв комплект беушної нормальної гуми. І я брав за 5 тисяч, була така ціна на них, 5 тисяч на ту гуму. А сюди я брав за 9, там 15 і тут 17 диски. Тут я брав теж беушну і за 9. Тоже гарна гума, але бачите, 4 тисячі різниці. Отак от. Ну, в принципі, по мінусах це все якби придирання насправді, тому що авто гарне, класне, на ньому комфортно їздить. Так, що у нас по зарядці, що по витратах палива? Значить так, я за цей місяць накатав 7070 кілометрів. Що, в принципі, не так то і багато. Як для таксі, то не багато, я вам скажу. І що виходить, що у мене, дивіться, нюансик в чому, що у мене приватного будинку немає. Я заряджаю на цих зарядках, що там біля маркетах, конкретно біля епіцентру я заряджаю. Там є цей самий швидка і повільна. Я заряджаю повільною. Повільна може видавати якби 22 кВт, але ця Кона може споживати лише 7 повільною. Отак от. Тому заряджання повільною довге. Але нічого, нічого. Але це коштувало скільки? 11,50. А, ні, 12. 12. На початку місяця це було 12, а потім чи 9, чи якого квітня це подорожчало і стало 13,50. Тобто на 1,5 гривні кіловат подорожчав. А батарея, нагадаю, тут 64 кіловати. І я по старій ціні наїздив 1930 кілометрів, і в мене були витрати середні 15,3 кВт, що по 12 гривень це 3500. 3500, а потім я вже накатав ще 5139 з витратами 12,8. Тобто, виходить, я менше використовував пічку. Ну, використовував, от вечором все-таки холодно було, то я з пічкою їздив іноді, там, ну, не кожен день. І плюс кондиціонера трошки було, але при цьому витрати 12,8. 12,8 по 13,5 гривні за кіловат, це вийшло 8880.
І того всього за місяць я на паливо потратив 12 427. От так от. Це за 7 тисяч кілометрів, грубо говоря. Давайте посчитаємо, от наскільки мені це вигідно в розрізі того, що в мене був автомобіль C4 Cactus, от якщо порівняю з ним. Він у мене брав 4,7, 4,8. Ну, давайте для зручності будемо рахувати, що 5, що він брав 5 літрів, бо хтось, мабуть, буде їздити більш агресивно, ніж я. 5 літрів. Тобто, якщо 5 літрів він споживає по 51,9 зараз ціна на Кло, де я зазвичай заправлявся, то це виходить 18 349. Да, 18 349. Тобто на кактусі, який споживав 5 літрів дизеля, і це дуже класні витрати, я вам скажу, дуже класні для дизеля по місту в режимі таксування 5 літрів, це шикарно. І при таких розкладах різниця виходить 5900 на цьому пробігі. Тобто, ну, почти 150 доларів, ну 140 доларів різниці десь виходить в місяць. Ну, це не так то й багато, але плюс 140 доларів ти маєш, це приємненько. А давайте порівняємо ще з тим автомобілем, який я хотів брати. Я хотів брати C4 на Айсіні, теж дизельочка, і там витрати палива були б орієнтовно 6 літрів. То 6 літрів це виходить 22 тисячі 19 гривень. Тобто це на скільки? На 9 тисяч більше. От, я той мене сорвався C4, купив цю, і бачите, ну там автомобіль був би дешевший. Але отак от вже є. Тобто в кактуса виходить 2,6 за 100 кілометрів, а в C4 обично 3,1 гривні за кілометр. Да. Ну і давайте порівняємо з газовим, наприклад, Prius 30, там кажуть, що він бере 6 літрів. Тобто, якщо він бере 6 літрів, то це газ рахую по 34,3 на Кло так коштує. Це 14 552. Тобто, по суті, 2000 разниці. От є, якщо автомобіль у вас бере 6 літрів газу, то це на 2000, якби, получається, Кона на 2000 вигідніша на цьому пробізі. Ну, таке, можна сказати, що цієї економії немає, от якщо порівнювати цей самий. Але не всі пріуси беруть 6 літрів, от, і пріуси вже 30-ки не будуть проходити в комфорт. Якби да. Ну, давайте ще порахуємо, якщо це 7 літрів. Якщо 7 літрів, то це 16 970. Отак от. А якщо 8 літрів газу, то 19 400. Отакі от реалії, то, в принципі, витратами я задоволений. В принципі, за ці гроші 16 500, та я брав його, ну ще плюс в ремонт там вложився. Ну, коротше, можна було за цей самий, за п'ятнашку 16 взяти Пріуса вже цього, слідущого 50-ка чи яка там іде. І от в нього були б витрати 5-6 літрів, і це було б те саме, що й Хундай Кона, теж це в комфорт проходить, і витрати приблизно однакові. От, тобто Кона, виходить, якщо заправляти так, як я заправляю, по цій ціні, що заправляю я, то такі от розклади, виходить, що це просто Prius 50.
Отак от. Що я вам можу сказати? Що в цілому автомобілем я задоволений, бажання продавати у мене його немає. Тобто Кона класна машина, чудово підходить для таксі. От, да. Ну, цікаво мені ще було покататися на Теслі тройки, от, але там поговорять, що старіша тройка геть дубова, а я от дубові машини взагалі не люблю. А новіша вже пом'якче. Ну, на новішу і цінник інший. Авто це продавати не планую, тому підписуйтесь, буде ще багато цікавого контенту про це авто та інші автомобілі. Взагалі про таксі буде багато інформації на цьому каналі. Далі буде.